В давньому прадавньому королівстві давним-давно жила собі стара пані. Старенька така, згорблена, що всі її дуже боялись і називали її відьмою. І вирішила вона розповісти нам одну легенду про подвиги і страхи. Давно-придавно було собі одне королівство, і жив собі парубок. Парубок легінь красивий, але не мав він роботи і вирішив поїхати в далекі далі шукати кращої долі. Але ця історія не про нього. Не про нього, кажу, історія. Також жили в тому поселенні хлопці, що качались, були такі сильні присильні, дужі придужі, майже як козаки, але не козаки. Та ця історія також не про них. Також було там багато старих людей, що жили за межою бідності, сукупний дохід яких не дозволяв їм придбати основні продукти спожив... споживчого кошика. Та й не про них ця історія. Так як і у всіх королівствах того часу були там і шути горохові, клоуни смішні, що своїми вибриками смішили все королівство. Але наша історія явно не про них. Не про них історія. Шути не про них. Жили там також такі реальні пацани матьорі. Сімки гризли, на виставах не прибирали за собою, курили смердячі папіроси, пили пиво. Словом, про них ми теж не будемо розповідати. А ось про що була її розповідь цієї старої жінки. Одного осіннього недільного вечора посеред неймовірно красивої країни в чудовому маленькому замку служили два воїни. Були вони охоронцями трохи старенького, але дуже хорошого короля. І в короля була чарівна дочка, красуня, гарна прегарна. Очі круглі, коса до пупця, рум'янці, червонющі, червонющі. Але була вона маленька ще, і почала вона рости. Не по тижнях, а по днях, не по днях навіть, а по годинах, ну прям по секундах. Виросла вона вже до дорослої принцеси. Ну і каже король, раз ти така велика стала, то відправлю я тебе в подорож до бабці. Віднесеш їй пиріжків фасольових, я зранку напік. Добре, каже принцеса, поклонилась і попрощалась з батьком. Тільки будь обережна, наостанок побажав він їй, бо, каже, там живе неподалік чудовище страшне пристрашне. Добре, каже принцеса, і побігла.
Вибігла вона за замок і зачарувалась красою землі своєї. Все таке гарне, чудове. І пустилась вона в танок, збирала квіти, грибочки, бавилась зайчиками та іншими звірятками і забула, що скоро темніє, бо вже листопад. І втрапила вона в ліс страшний, престрашний. Великий ліс був превеликий, високі дерева були, і почула вона звуки страшні. Моторошно їй стало, і почала вона бігти, куди очі бачать. Але з'явилося тут чудовисько, велике-превелике. Страшне, пристрашне, де ж це чудовисько? І накинулось воно на неї, вона пробувала втекти, але воно схопило її і забрало свою печеру. Пройшло вже з добрих кілька днів, а в королівстві король сумував. Навіть шут придворний, придворний шут не смішив його. Нічого він не міг вдіяти з королевим сумом. І прийшла до нього стара пані і каже: пані стара йшла, йшла до нього і каже: королю, я знаю, де твоя донька. Втрапила вона в біду страшну, схопив її монстр великий превеликий і забрав красуню принцесу в своє лігвище в зачарованому лісі. Мусиш, королю, організувати турнір лицарський і вибрати найвідважного легеня. Послухав король думку пані старшої і покликав свого охоронця. Іди, бравий вояче, передай мою волю про збір всіх славних легенів, що можуть тримати шаблю в руках, на турнір лицарський. І вийшов до людей посланець короля і каже: слухайте волю короля всі, хто може тримати в руках меча та чує себе в добрій силі. Виходьте в неділю на турнір лицарський, покажіть свою силу богатирську, а хто переможцем стане, той руку принцеси дістане і чоловіком її буде. Вийшли на бій лицарський три молодці дужих і недужих.
Підняли вони мечі свої великі і не дуже великі, і навіть маленькі. І подумали легені, треба вирішити, хто з нас першим битиметься, а зіграємо ми в гру камінь, ножиці, папір. А програвший битиметься з переможцем. І стали вони до бою, в битву свою славну. Бились добрих три години, що пролетіло, як хвилини. І той, що програв, і той, що програв, за сцену впав. І вийшов на сцену інший сміливий лицар. Дуже сміливий він був, та в запеклому бою не зміг протистояти і отримав поразку. Вийшов король до лицаря переможця і каже: благословляю тебе, відважний легіню, і віддаю тобі принцесу свою в дружини, але мусиш її звільнити з лап монстра. Не побоявся легінь такої справи і пішов осідлати свого коня вороного. І вирішив він в дорогу далеку. І їхав він полями, степами, чарівними краями. Довго він їхав, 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 скакав на коні, та заїхав в ліс зачарований, спіткнувся кінь та й скинув його з сідла. А тут і печера страшного монстра була. Царівна зв'язана на кріслі була. І каже: виходь, чудовисько, на бій чесний, прийшов я тебе побороти та принцесу визволити. І вийшов монстр на бій смертельний, і бились вони в бою невірному не на життя, а на смерть. Важко було лицарю побороти чудовище страшне. Билися вони з три дні, аж потім кинув він в нього списа чарівного, і зникло чудовище з лиця землі. Підійшов лицар до принцеси та й звільнив її з тяжкої неволі. На рученьки взяв свої дужі і до короля відправився.
А в королівстві сидів король, сумний присумний. І тут прийшла до нього вістка чудова, що чудо сталося, що принцесу врятував хоробрий молодець, і чекав він на нього в своїм королівстві. І привів хоробрий молодець принцесу йому і каже: врятована твоя дочка принцеса. І благословив король хороброго молодця, щоб був йому за зятя. І закружляли в танці молодята, і було велике свято. І жили вони поживали, і кружляли, і кружляли.
With a burst of cold wind, as the night fades through, I am left on my own, clinging to hopes of you. Six great seeds of disdain against what once was we.
І серце своє подарував він їй.
It's funny how it crumbles slowly.
І кохання запанувало у всім королівстві.
I can wait for the sun to bring another day. For now.
А отут і казочці кінець, і концерту також.